Вітаю вас на каналі SetaNet. Зараз я покажу, як налаштувати проксі, якщо ви використовуєте Ubuntu. Покажу три способи, як це можна зробити, а вам вибирати, який із способів використовувати. Перший спосіб. Перейдіть у Settings. У вікні ліворуч виберіть розділ Network. Далі вибирайте Network Proxy. По замовченню проксі не вибрано, і щоб задати його, вам потрібно вибрати Manual. Нижче стають активними поля для введення проксі. Відповідно до того, який у вас тип протоколу, задавайте IP і порт вашого проксі. Коли внесли дані, закривайте вікно і перезавантажуйте систему. Готово. Проксі задано. Другий спосіб через командний рядок. Відкривайте термінал і введіть команду, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Тепер, залежно від типу протоколу та проксі, безкоштовних чи платних, задавайте їх у наступному форматі. Припустимо, у вас є проксі з протоколом HTTP, і вони взяті з відкритого доступу. Тоді вводьте їх в наступному форматі. Якщо у вас інший тип протоколу, замість HTTP після слова «export» ви можете ввести HTTPS або SOCKS. Можливі варіанти ви зараз бачите на своєму екрані. А якщо ж у вас персональні проксі і треба також задати логін і пароль, тоді задавайте в наступному форматі. Також на екрані можете бачити можливі варіанти завдання. Коли все ввели, необхідно перезавантажити комп'ютер, після чого ваша операційна система працюватиме через проксі. І третій варіант завдання проксі під конкретну програму. Відкривайте термінал. Введіть назву програми, яку хочете проксифікувати, у такому форматі. Для прикладу покажу, як ця команда буде виглядати, якщо необхідно проксифікувати Chrome. Нижче в командному рядку треба задати дані проксі, які будете використовувати з Chrome у наступному форматі. Це якщо у вас є безкоштовні проксі, а якщо у вас персональні проксі, тоді у такому форматі. Коли все ввели, закривайте термінал і перезавантажуйте ПК, щоб нововведення набули чинності. Готово. Проксі задано, і у своїй роботі ви можете вибирати один із трьох способів для завдання проксі в Ubuntu. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Успіхів!